Трохи фантазії, наполегливості і мрія обов'язково здійсниться. В північно-східній Італії чоловік, якого звати Бруно, самотужки збудував у лісі ресторан і парк атракціонів. Італійська кіностудія навіть зняла документальний короткометражний фільм про нього. Все починалося з того, що в далекому тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році молодий і спритний Бруно заради цікавості купив трохи сосисок, шинки та алкоголю і спробував їх продати, виставивши це все у своєму імпровізованому магазинчику близько безлюдної дороги. Якого ж було його здивування, коли до кінця дня у нього розкупили абсолютно всі продукти. Тоді на радощах продавець вирішив відкрити свій маленький ресторан під назвою «В тополях» і побудувати там же парк атракціонів. Для обробки закладу йому знадобилися металеві деталі, які Бруно замовив у місцевого коваля. Через місяць він прийшов забирати замовлення, але виявилося, що коваль не встиг їх доробити. Тоді Бруно вирішив сам навчитися кувати. Сам зробив гірки, гойдалки і каруселі, щоб до нього в ресторан приходили не тільки пообідати чи повечеряти, а й відпочити всією сім'єю. Через деякий час ідея перетворилася в дійсність. Тепер від відвідувачів немає відбою.